Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені браття і сестри, сьогодні цей воскресний день ми зібралися на цьому місці, тепер вже освяченому, для того, щоб попросити Божого благословення і встановити хрест на місці майбутнього побудованого храму. Будівничі, які відкидають камінь, дуже часто шукають підходящий їм. Але камінь, який саме більше відкидають, стає наріжним каменем. Дуже часто його в основу вложують, і воно стає дивне в очах наших. Ось так можна сказати і по відношенню до цього місця. При попередній владі, коли розбудовувався цей мікрорайон, планувалося по-інакшому проспект, планувалися по-інакшому будівлі, але завершили іменно ось так. Потім було багато планів, що тут має бути. Всі щось пробували, а залишився просто невеличкий садок, попри який ми проїжджали, не звертали уваги. Але нічого випадкового в житті не буває. Кожна випадковість – це неусвідомлена закономірність. І тепер вже настає час, коли і в цьому мікрорайоні ви збудуєте православний храм український, і близько вам буде ходити на службу, і будете чути тут церковні дзвони, будете чути тут різні виголоси церковні, і Христос воскрес, і Христос рождається, і гірко будуть кричати, тому що все це життя. Церква – це місце, де людина поповнює свої сили для того, щоб жити. Сьогодні ми радіємо життю кожного дня. Ми сьогодні молимось за мир, але віримо в те, що перемога буде за нами, і це будівництво, яке розпочинаємо, воно буде успішно завершено. Тому що, якщо на освяту стільки прийшло, тільки місця, я уявляю собі, кожній по цеглині принесе. Завтра вже будемо під куполами.
Дай Боже, дай Боже.
Ви знаєте, що в одному із сіл, коли мені прийшлося освячувати місце, сільські люди, вони такі мало опитів в будівництві і лякаються любої будови, бо це важко, складно і дорого. І ось почали розмовляти, як же ми збудуємо, може ви з Луцька приїдете, нам поможете. А один із будівельників, який приїхав, працював в Луцьку, а родом був з села, каже, якщо ви, кожен, приходячи в храм на службу, жінка з цеглиною, а чоловік з доскою, то за 3 роки ви збудуєте храм. І підрахував, скільки є жителів села, Скільки раз вони прийшли? Раз в неділю, якщо прийти. Все це підрахував, і, оказується, нічого не треба збирати. Просто йдеш до церкви, неси цеглину. І все. І є прислів'я: з миру по нитці, бідному сорочка. Тому не лякайтеся тому, що тут намічається. Робіть свою справу, хай про вас пам'ятають ваші діти і онуки, як про будівничих. Щоб ви будували, щоб це раділо серце ваше. І не було того, що на сході, коли снаряд знищує все те, що люди руками збирали. То краще хай про нас пам'ятають як будівничих, а не руйнівників. Тому я Бог на поміч вашій справі. Я впевнений, що вийде у вас все добре, тому що ми любимо свою церкву, ми любимо Бога, ми бачимо, що Господь відгукується на наші прохання, дає здоров'я, дає успіх. Все в нас буде добре. Тому рік 2015 буде для нас добрий і дуже добрий. Іншого варіанту ми не приймаємо, іншого варіанту не буде. Запам'ятали, як буде. Буде добре і
Дуже
оце на це налаштовуємося. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай в скорому часі побачу всіх без виключення. Всіх здорових, всіх живих. Не треба казати, коли я побачу, чи ще сюди походжу. Навіть як комусь виповнилося вже 90 років. Ще походити і ні одні туфлі стопчити. Тому я бажаю, щоб всіх побачити на освяченні цього храму. І Господь нам хай в цьому допомагає, залучаючи тих людей, кого на серці є до цього увага, є на це можливості. Але з миру по нитці. І буде сорочка. Тому з миру по чуть-чуть, і все в нас буде добре. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Я принагідно знайомлю вас з настоятелем, який